Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо цей тиждень із нашими щоденними брифінгами. Нагадую, ми з ними в ефірі незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. Друзі, нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці поставити свої запитання. Я спробую їх зачитати, відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати, ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською. Друзі, на початку пройдемося по новинах, які маємо на цю мить, важливих новинах, які стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Бачимо вже, що перша партія американських танків «Abrams» прибула до України. Про це повідомляють посадовці Пентагону, пише Нью-Йорк Таймс. Про це також підтвердив Володимир Зеленський. Хороші новини від міністра Умєрова. Abrams вже в Україні і готуються підсилити наші бригади, написав український президент у Телеграмі. Вдячний союзникам за виконання домовленостей. Наразі ми знаємо, що це перша партія американських танків, а більше їх буде надіслано у найближчі вже місяці, за словами посадовців Пентагону. Ті танки, які були відправлені в Україну протягом цих вихідних, були першими із 31 танка, які Сполучені Штати в цілому зобов'язалися надати для Збройних сил України. Раніше голова української розвідки Кирило Буданов також заявляв в коментарях пресі, що американські танки будуть використовуватися у добре підготованих проривних операціях. До інших новин, бачили, думаю, в Україні всі нинішні нічні атаки Росії на Одесу. Знаємо, що атакували росіяни припортову інфраструктуру, зокрема в результаті ударів суттєво пошкодили будівлю морського вокзалу і готелю, також знищені зерносховища, пошкоджені складські будівлі. Під завалами зерносховища в Одесі, зокрема, знайшли тіла двох людей. Які реакції маємо зараз західних ЗМІ, західних оглядачів на ці атаки? AP, Associated Press, пише, що російський безпілотник і ракета пошкодили інфраструктуру поблизу Одеси, зерновий склад і покинутий готель. Внаслідок атаки в самій Одесі протягом атаки на готель постраждала одна людина, тоді як в інших містах України за минулу добу вбито 5 мирних жителів і 13 поранено. Reuters пише, що Державна служба з надзвичайних ситуацій оприлюднила відео, власне, як гасили пожежу в цьому готелі. Бачимо зараз так на екранах.
Вирішили вони поширити це відео, як українські рятувальники приборкували пожежу, яка виникла внаслідок влучання у готель в Одесі. Вашингтон Пост відзначає, що ця атака, цей обстріл стався після того, як Україна завдала удару по штабу російського Чорноморського флоту в тимчасово окупованому Севастополі. А також пишуть вони, що Росія посилила свої атаки на Одесу, зокрема на портову інфраструктуру міста після виходу Росії із зернової угоди за посередництва ООН. Оглядачі також звернули на це увагу, на нічну атаку. Девід Патрікаракос, журналіст європейський, пише, що це величезний удар на Одесу вночі. Росія завдала обстрілів із 12 ракет «Калібр», з 2 «Оніксів» і 19 шахедів. Все-таки один «Калібр» і два «Онікси» пройшли повз українську систему протиповітряної оборони, пише Девід Патрікаракос, пошкодили будівлю порту, а також колишній готель «Кемпінський». Владислав Давідзон, оглядач із Європи, також пише, що цей готель, куди було влучання вночі, був визнаний непридатним для проживання близько 10 років тому. Він був конструктивно невдалим. Будівля «Привид», пише Владислав Давідзон, розташована в порту. Місцеві мешканці вважали її більмом на оці, що руйнує набережну, але це не привід підривати наші будівлі. Ось такі реакції. Міністерство оборони України відреагувало, сказало, що це була спроба помститися, начебто, за удари українських сил по штабу Чорноморського флоту у Севастополі. І сьогодні маємо також новини більше із цього приводу від Сил спеціальних операцій України. Там заявили, що внаслідок атаки на Чорноморський флот підтвердило, власне, що було ліквідовано 34 російські офіцери, серед яких командувач Чорноморським флотом Росії Віктор Соколов. Раніше про це не було достеменної інформації, зараз принаймні у ССО це підтверджує. Ще там кажуть, що 105 військових поранено. Раніше керівник ГУР, начальник ГУР України Кирило Буданов в коментарі нам заявив про 9 загиблих та 16 поранених, в тому числі російських генералів, сухопутних військ, які брали участь, вочевидь, у зустрічі, у нараді в той час, яка відбувалася в штабі Чорноморського флоту Росії в Севастополі. Можемо послухати цей коментар, як він прокоментував атаку українських сил на Севастополь, і що також сказав він про повідомлення в ЗМІ про начебто ймовірну причетність українських сил до атак дронами у Судані. Про ці речі я його розпитав напередодні. Давайте послухаємо, що відповів Кирило Буданов.
Стосовно тих, хто загинув. Нам достовірно відомо, що загинуло 9 осіб, 16 поранених. Серед поранених командувач угруповання генерал-полковник Романчук в дуже важкому стані, начальник штабу генерал-лейтенант Цеков перебуває без свідомості. Ну і кількість, скажімо так, постраждалих ще звичайних військовослужбовців, не працівників штабу, вона ще встановлюється, мається на увазі звичайні військовики, які несли там службу, охорона і так далі. Це люди не входять в цей перелік, який я вам назвав.
В підготовці цієї атаки брали участь партизани, місцеві жителі Севастополя. Яку вони роль відіграли?
Слухайте, розвідка збирає дані з усіх джерел. Зрозуміло, що агентурні джерела, вони завжди одні з основних. Це і є вам моя відповідь.
Бачили всі це відео, так, яке зараз шириться соціальними мережами. Щонайменше так виглядає два удари ракетами. Це західні ракети, так, наскільки я розумію, були застосовані в цій атаці.
Тут я маю утриматись від відповіді. Ви маєте мене зрозуміти.
Ще одне питання з останніх новин CNN повідомляло, начебто на свої джерела, думаю, знаєте, про яку історію говорю, про те, що, мовляв, українські спецслужби так могли бути причетні до удару безпілотником по позиціях в Судані, міліції місцевої, яка пов'язана з Вагнером.
Про Африку.
Якось це можете прокоментувати причетність потенційну України до цього інциденту?
Дивіться, перш за все хочу вам сказати, що особисто я, наприклад, десь ще рік тому абсолютно відверто казав, що всі російські злочинці, військові злочинці, які воювали, воюють або навіть там тільки планують воювати проти України, вони будуть покарані в будь-якій точці земного шару. Я абсолютно відкрито це сказав ще рік тому. Щодо підтвердження або спростування інформації про те, що було згадано в CNN, ну, без коментарів, мені нема тут чого вам сказати. Кожен хай знаходить відповіді сам. Ситуація, яка там сталася, думаю, всім чудово відома. В кінці весни там стався черговий, скажімо так, військовий заколот, який повністю підтримувався російською стороною. Підрозділи приватної військової компанії «Вагнер» приймали безпосередню участь і в організації, і безпосередньо в самому перевороті. І зараз там знаходяться. Ну, це все, що я можу сказати. Це є наші вороги, ну і ми будемо діяти в будь-якій точці земного шару, як я це і казав.
Ось такий коментар Кирила Буданова про атаки України на Севастополь, про інші повідомлення в ЗМІ, про які ми щойно так почули. Кирило Буданов був тут у Вашингтоні, він був у складі президентської делегації, яка мала зустрічі в Білому домі, мала зустрічі в інших відомствах тут у Сполучених Штатах. І, власне, думаю про цей візит, про його підсумки, про якісь здобутки і про те, чого не вистачало. Думаю, можемо поговорити з нашим наступним гостем. Це Павло Клімкін, колишній міністр закордонних справ України. Пане Павло, вітаю вас, дякую, що приєднуєтесь до ефіру.
Вітаю, Голос Америки, радий бути з вами.
Також завжди раді мати вас в ефірі. Пане Павле, це був другий візит Зеленського до Сполучених Штатів за час повномасштабного вторгнення. Не лише США так були зараз в списку країн, була Канада, знаємо, що Нью-Йорк, Вашингтон тут в Америці. Як в цілому ви оцінюєте візит української делегації? Які, на ваш погляд, були успіхи, а чого, можливо, забракло побачити як підсумок цього візиту?
Ми насправді це побачимо в наступні місяці, оскільки Вашингтонська частина, я вважаю, найважливіша, вона була про розуміння, чи є у нас спільна стратегія, спільна тактика, як ми її координуємо. Причому координуємо на період приблизно до президентських виборів в Сполучених Штатах. Чи готова адміністрація США піднімати ставки? І це не тільки стосовно поставок озброєння, це і по ізоляції Росії, це і по реальному контролю і впровадженню санкцій. А тут дірок скільки завгодно і навіть більше, на жаль. Це, звісно, також про допомогу, оскільки серед республіканців все більше панують настрої, які я б назвав ізоляціоністськими. Тобто, а от подивимось на себе, подивимось навколо, а світ, хай він іде кудись подалі. І пару днів тому наші медіа дуже сильно пройшли повідомлення про те, що один з республіканських кандидатів, Десантіс, сказав, що він не вітає членство України в НАТО. Але насправді, якщо ми подивимось, Трамп, Десантіс і Рамасвамі – це три кандидати, у яких є питання з підтримкою України, кожен по-своєму, але тим не менше. Вони мають 80% республіканської підтримки, при тому, що серед республіканців 5-6% тих, хто позитивно ставиться до Росії. І це означає, що антиросійськість, вона ані автоматично, ані опосередковано не переходить до підтримки України. І нам потрібно тримати емоцію серед наших фанатів, тих, хто нас підтримує, але так само намагатися достукатись до тих, хто насправді не проукраїнський і не проросійський в сенсі реальних дій і бажання чимось жертвувати. Тобто, насправді, непростий, але дуже важливий візит. Нью-Йоркська частина. Я дуже скептично ставлюся до здатності Об'єднаних Націй щось робити. Це скоріше майданчик для зустрічей, але тим не менше у Зеленського там були важливі зустрічі, наприклад, з президентом Бразилії. Перша зустріч, вона важлива, оскільки класичний лівак, такий напівтроцькіст, фанат, з ним поговорити емоційно і особисто, скільки б це не було телефонних розмов, дуже важливо, Нетаньяху. Так що в цілому, я вважаю, це був реально важливий візит на перспективу зрозуміти, де ми є, що ми можемо, де наші сильні сторони, де у нас є слабкі місця, над якими потрібно працювати нам або разом з американською адміністрацією. Ну і все ж таки важливі рішення під час цього візиту. Пентагон сказав, що навіть якщо не буде державного фінансування і наступить шатдаун, то все одно продовжиться тренування, а не тільки постачання зброї. Тобто адміністрація все ж таки по багатьох питаннях, навіть прагматичних, включила зелене світло, і це теж, до речі, важливо.
Пане Клімкін, ви згадали, здається, про дуже важливу річ, так, власне, про голоси частини республіканців, ізоляціоністи, які не вважають, що Україну слід підтримувати і надалі. Зараз, насправді, дійсно, ця підтримка серед цієї частини американського політикуму, вона не залізобетонна, особливо напередодні голосування в Конгресі. Якими, на ваш погляд, мають бути ключові меседжі України зараз, аби все-таки достукатися до цієї частини виборців і підтримку зберегти також серед них?
Найперше має бути, якщо ви не допомагаєте Україні, то це підсилює Китай. Для багатьох Росія – це щось таке, що вони не люблять, але тим не менше не критично в їх житті. А от все ж таки Китай – це те, до чого багато американців ставляться відверто негативно через втрату робочих місць, через розуміння, що Китай – це основний суперник Сполучених Штатів в 21 столітті. Тобто це впливає на спосіб життя і все ж таки є єдиним зовнішньополітичним питанням, Яке працює для багатьох американців, які постійно не цікавляться зовнішньою політикою, але, погодьтеся, значна частина американців все ж таки віддає перевагу іншим справам. І якщо ми будемо говорити про цінності, що дуже правильно, якщо ми будемо говорити про безпеку в Європі, що важливо, цього недостатньо. Тобто я би перекинув основний сигнал, меседж, як ви сказали, до цієї частини республіканців, да й, до речі, незалежних, тих, хто не голосує стабільно за демократів чи республіканців, от саме на те, що непідтримка України, вона фундаментально підсилює позиції Росії як партнера Китаю. Хоча це партнерство не буде працювати на віддалену перспективу, але поки що воно працює. Росія не може без Китаю, і Китай намагається цим скористатися на 101%. От саме так би я побудував, дещо спрощено, але тим не менше, нашу кампанію. У нас є реальна проблема з тим, що багато конгресменів та і сенаторів республіканських, які, до речі, з симпатією до нас ставляться, вони побоюються, що їх виборці покарають їх за голосування за більше допомоги України. От потрібно пояснити, що у світі все пов'язано. І врешті-решт не допомагаєш Україні, допомагаєш Китаю. От мені здається, така логіка зайде.
Пане Клімкін, протягом візиту української делегації сюди до США відбулася ще одна історія, яка набула великого розголосу в ЗМІ. Це про відносини України-Польщі. Двосторонні. Ми чули заяви від Володимира Зеленського, чули заяви від Анджея Дуди, потім були пояснення з обох сторін. На вашу думку, це от непорозуміння таке, воно ситуативне чи радше симптом чогось серйознішого у відносинах України та Польщі?
Ні, це точно не симптом, але ми отримали вже не емоційний сплеск, а реальну політичну кризу. Це дійсно погана історія. І поляки багато в чому самі якось проспали наше зерно, збільшення його на польському ринку. Вони ж мали це моніторити, відслідковувати, розуміти ризики. Так само проспали в Європейській комісії, були проблеми з комунікацією. Ми теж, звичайно, маємо свою частину провини, але погодьтеся, набагато менше, оскільки в 2022 році звертати увагу, скільки зерна і які це матиме наслідки для польських фермерів, це не був наш перший пріоритет. Тому хтось з поляків намагається зняти з себе там частину відповідальності чи провини, хтось грає в емоційну гру, хтось піднімає ставки напередодні виборів.
Але поляки ще й використали як певний трамплін слова Володимира Зеленського з трибуни Об'єднаних Націй, який говорив про певний російський слід і що це <clears throat> все грає на Росію. Це ж насправді не буквальне тлумачення цих слів, а поляки та й словаки, вони перегортають це по-своєму і розуміють так, як вони хочуть розуміти. А Польща має травматичну історичну і ментальну пам'ять, та й не тільки пам'ять, а й сучасність стосовно Росії. У всіх розділах Польщі історичних брала участь саме Росія. Більше 70% росіян, вони не люблять поляків. Подивіться на всі інші країни, навіть литовців, вони, по-моєму, 47 чи 48%. Тому поляки на одному рівні з нами. І, як на мене, принцип має бути дуже простий. Старозавітний під час війни. Ворог мого ворога – це мій друг. А якщо друзі, можна, звичайно, посваритися, але бажано не публічно. Але потім по-людськи, іноді жорстко і відверто, але поговорити, потиснути руку і йти далі. І от, як на мене, це головна історія. Ми потребуємо один одного, причому потребуємо на перспективу. І всі ці публічні сварки, вони вигідні тільки в Москві, оскільки далі довбати і тестувати нашу солідарність, далі впливати на процес переговорів Європейський Союз, це, звичайно, в Москві вміють. Але я сподіваюся, що все ж таки ми вище цього. І наше партнерство, воно стане реальним союзництвом, незважаючи на якийсь історичний фонд, ментальний фонд. Ну, оскільки, маючи тисячу років відносин, завжди є проблеми. Як на мене, зараз шанс або їх подолати, або петляти як раніше. І от петляти як раніше – це погано для нас, погано для Польщі, погано для ЄС і НАТО і погано для всього Заходу. Якщо ми вибираємо...
Якою, власне, тут мала бути ця стратегія, так, щоб і зберегти власні інтереси в Україні, але також і не поставити під загрозу все партнерство, і не відкладати вирішення тих проблем надалі?
Так я ж ніколи не за поступки, я завжди тільки за дружні компроміси. А дружні компроміси дуже прості. Знижуємо рівень емоцій, сідаємо разом з Європейською комісією, іншими центральноєвропейськими країнами, домовляємось про максимально прості правила стосовно зерна і сільськогосподарської продукції. І третє, ну, врешті-решт, розуміємо, що це не тільки про Польщу. І починаємо з, я не скажу, що з чистого аркушу, але тим не менше розуміючи, що один без одного нам абсолютно ніяк. І домовитись можна було набагато простіше, коли накручуються емоції абсолютно свідомо навколо цього. Знову таки, від цього гірше нам всім, а краще тільки в одній точці. І вона знаходиться десь посередині Москви.
Пане Клімкін, дякую дуже вам за цей аналіз і ці коментарі. Павло Клімкін був з нами в ефірі, колишній міністр закордонних справ України.
Дякую, друзі.
Говорили ми про підсумки візиту української делегації до Сполучених Штатів, також про напругу, яка склалася у відносинах України та Польщі. Якраз ця історія розвивалася протягом візиту Володимира Зеленського сюди до Сполучених Штатів Америки. Друзі, якщо маєте якісь питання, можете їх писати. Бачу, що сьогодні дивляться нас у Моршині, у Львові, Італія вітає нас, також вітають нас у Кривому Розі, в штаті Меріленд, Львівській області, Техас, лівий берег Херсонщини сьогодні дивиться нас, Дрогобич вітає нас, також інші українські, не лише українські міста. Є запитання, питають нас на Ютубі, чи приймуть у Конгресі бюджет допомоги на наступний рік Україні, адже без допомоги США Україна програє, пише користувачка чи користувач у Ютубі. Ми чекаємо насправді голосування у Конгресі. Часу залишилося ще небагато, буквально тиждень в американських законодавців, навіть менше, до 30 вересня мають час, аби проголосувати за додаткове фінансування не лише для України, в цілому додаткові бюджетні витрати. Якщо цього не станеться, то очікувано наступить шатдаун, це припинення роботи американського уряду, яке вплине також на роботу американських урядових агенцій. Питання фінансування для України насправді є одним із тих питань, щодо якого виникають суперечки, дебати. Ми знаємо, ми вже про це говорили щойно в ефірі з Павлом Клімкіним, про те, що частина республіканців, це радикальніші республіканці, а група приблизно із 30 законодавців, приблизно так, у Палаті представників, вони виступають проти того, аби Україні надавали будь-яке фінансування далі у майбутньому. Хоча більшість, безумовно, все-таки в Палаті представників, у Сенаті виступають за продовження. Втім, будемо ми дивитися, чи вистачить голосів, чи зможуть ці радикальніші республіканці заблокувати голосування подальше також для України. Будемо стежити. Ми знаємо, що ця розмова, важливість фінансування, важливість подальшої підтримки була однією із основних. Володимир Зеленський, українська делегація була також на Капітолійському пагорбі, зустрічалися вони із американськими сенаторами, із лідерством Палати представників. І, власне, питання продовження підтримки України Конгресом було ключовим у цих перемовинах. Будемо дивитися, чи вдалося знайти аргументи української делегації аби достукатись до американських законодавців. Сподіваюсь, на питання відповів. Друзі, насамкінець хочу показати ще одну історію. Історія із Японії в іншому кінці світу, але дуже цікава, безпосередньо пов'язана до США, до України.
Про те, як насправді війна Росії проти України змінила ставлення багатьох японців до американських баз, які там є. Частина японського населення ставилася негативно до такого факту, однак після російського великого вторгнення вони змінили свою думку і навпаки тепер вітають присутність американських військ на японській території. Цей сюжет далі.
Зараз на Окінаві перебувають близько 30 тисяч американських військових. Значну військову присутність на японських островах США зберігають від завершення Другої світової війни, коли після 3 місяців запеклих боїв американські війська захопили Окінаву. Військові бази США викликали невдоволення серед місцевого населення.
ただし、その60代、70代先輩 たちというのは、親から沖縄戦の記憶 も伝わってきて いるので、さら に自分たちも その
Люди, яким зараз по 60-70 років, пам'ятають про битву за Окінаву. Їм про неї розповідали батьки. Вони брали участь у кампаніях проти військових баз і тому чутливо ставляться до цього питання.
Шум від літаків, військова техніка на дорогах і потенційна небезпека стали додатковими причинами спротиву військовим базам. А після зґвалтування 12-річної дівчинки в 1995 році трьома американськими морськими піхотинцями місцеві мешканці вийшли на масові протести. Проте зараз, очевидно, настрої змінюються. Опитування свідчать, більшість місцевих жителів вважають, що замість Окінави більше американських баз мають бути розташовані на основній території Японії. Однак молодь іншої думки.
20代になると反対の割合が 減ってきます。
Хоча розташування військових баз США не знаходить підтримки серед більшості, молодь вважає, що з ними нічого не можна вдіяти, оскільки військові бази тут вже є, але також, що вони необхідні і для захисту Японії.
ただし、賛 成が上回るということはないんですけども、でも 若者はやっぱり 米軍基地に 対 しては もうあるもの だから仕方がないんじゃない
Лише за кількасот кілометрів на захід від Окінави розташований Тайвань. Китай посилив військові навчання навколо острова, і це спричинило занепокоєння щодо ймовірного вторгнення. Мешканці Окінави остерігаються, що їхні острови можуть бути втягнуті в конфлікт. У грудні китайський авіаносець «Ляонін» пройшов через протоку Міяко просто біля головного острова Окінави.
ご指摘のような中国から、あ るいは、
Загроза для безпеки з боку Китаю стає все більш реальнішою.
Змінило ставлення до американських військових баз і повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
いつまたアジアの中でも 向こうのような状況になっていくかっていうのは、
Незрозуміло, чи може така ситуація трапитися в Азії. Я думаю, що на Окінаві багато людей вважають, що оскільки ніхто не знає, що може статися, необхідно до цього врешті-решт підготуватися.
誰 もわからないわけで、そこ に対する備えが必要だと。
Мешканці Окінави під час спілкування з «Голосом Америки» висловили різні думки щодо присутності американських баз.
І якщо мир Японії захищено, я гадаю, це добре.
Питання Тайваню є проблемою. Коли я дивлюся новини про війну в Україні, я вважаю, що мати потужність армії США абсолютно необхідно.
Особисто в мене багато негативних асоціацій. Я це важко сприймаю, адже мої дідусь та бабуся теж пережили Другу світову війну. Тож я була би щасливішою без баз.
Тож сумне минуле і нині продовжує турбувати мешканців Окінави, а географічне розташування островів лишає їх на передовій геополітичної напруги. Ірина Шинкаренко, Генрі Ріджвел, Голос Америки, Окінава, Японія.
Ось така історія про те, як російське повномасштабне вторгнення у тому числі вплинуло на ставлення японських мешканців до розміщення американських військ на островах у Японії. Ми знаємо, що Японія в тому числі є постійною членкиною контактних зустрічей з оборони України у форматі «Рамштайн» і допомагає Україні в тому числі. Тому на тій частині світу також розуміють ризики, які становить російське повномасштабне вторгнення в Україну, також і для безпеки цих країн. Ми знаємо, що президент Байден, зокрема виступаючи на Генасамблеї у Нью-Йорку, на Генасамблеї ООН, заявив, що жодна країна світу не може почуватися у безпеці, якщо Росія не буде покараною і не буде притягнутою до відповідальності за свої злочини в Україні, якщо на це закрити очі і нічого з цим не діяти, адже це слугуватиме також заохоченням, можливо, для інших диктаторів, для інших країн, а для їхніх, можливо, агресії проти менших країн, проти своїх сусідів. Друзі, дякую сьогодні за вашу активність. Бачу, Греція, Литва дивиться нас, Моршин, Київ, Львів, інші українські не лише міста. Дякую вам, бережіть себе, побачимося в брифінгу вже завтра о 18:00.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування.